Бо якщо хтось прийде, бо я вже готовий. Ти як? Я не сильно б'ю? Нормально, наче кішку погладив. А он як? Говорив з вашою менеджеркою, ви не відбиваєтесь. Що? Так важко знайти мені щось нормальне? Я менеджер з боксу, а не весільний тамада. Та ти ж 10% взяла. Супер, тепер у мене аж 10 євро. Я на спаринг. І що без фокусів. Ти потрібен як груш. Я тут зараз усіх порву! Вітаю, я Мені насрати. насради. Це тільки говорить. Усі хочуть знати, звідки ти взявся. Молодець товстоне. Гей, та він обживається. Джоша Камара чинний чемпіон Європи. Я хочу двобою з лукою Санчасом. Та він аматор. Це неможливо. Реальність. Це тобі не симулятор. Щось я не зрозумів. Я тебе вб'ю в першому раунді. А тепер зрозумів. Мене там уб'ють через тебе. ці матчі платять шестизначні суми. Приїхали. Почнемо тренування. Камера, реальна звірюка. Кожен його удар, ніби падіння з 20-го поверху. Ти колись падав звідти? А, ні, тоді б я помер. Замовкни. На мені ще двоє таких чудил, як ти. Тож не винось мені зараз міст. Аго, прокидайся, ти вже труп. <му> Тум на рингу. треба створити тобі новий імідж нового луку. Окей, окей, йоу, я Лука Санчес, братане! Ну і що це? Е, ти сказала, буде крутим. Ти ж як придурок горлаєш. Скоро у кінотеатрах.